Добрий день, громадське телебачення, Сергій Андрушко.
Добрий день.
Розкажіть, що відбувається.
Зараз ми проводимо інструктаж.
Представтесь.
Це команда волонтерів реанімаційного пакету реформ, активісти різних громадських організацій, які зараз біля різних входів до Верховної Ради чекають на прихід депутатів для того, щоб їм показати громадський порядок денний на цей пленарний тиждень. Власне, в нас серед вимог це підтримати 4 законопроекти. Сьогодні буде розглядатися 2, і ми дуже хочемо, щоб ці 2 були проголосовані.
Які саме, про що вони, про що йде мова?
Власне, антикорупційні сьогодні 2 законопроекти, буде 3378, дуже такий болісний для власників житла, які мають всякі вілли депутатів, який відкриє доступ до реєстрів нерухомого майна. І ми нарешті будемо знати про кожне Межигір'я, кожного чиновника, який при владі.
Як реагують народні депутати?
Власне, частина депутатів зараз сидять уже на засіданнях фракцій, а решта будуть підходити буквально, ми думаємо, через хвилин 10-15. Це ж іде депутат?
Ось іде народний депутат Смітюх.
Ось, давайте одного депутата. Так, давайте першого вручимо.
Добрий день. Будь ласка, підтримуйте реформаторські закони. Сьогодні оці два стоять в порядку денному попередньо.
Добре.
А тут все написано. Це державні закупівлі, щоб припинити розпил, так, відкритість.
Давно пора цим бандитству.
Давно. Це відкриття реєстрів нерухомого майна. Оці два стоять зараз в цьому варіанті, що останній.
Давно. Відкриття, що ви маєте на увазі?
Доступ для громадян, щоб всі знали, хто власник Межигір'я, хто власник будь-якого палацу.
Так як в Німеччині.
Законопроект, як у всьому світі, так.
Дивіться, в Німеччині кожен знає, де живе Ангела Меркель. Він може зайти в офіційний публічний ресурс і там прочитати, що Ангела Меркель власниця двокімнатної квартири в центрі Берліна. І нам важливо, наприклад, в кожному містечку є величезні Санта-Барбари, а ми не знаємо, кому вони належать.
Я погоджуюся з вами, я погоджуюся, що громадяни правильно
Розумієте?
Проголосуйте ці проекти, будь ласка, сьогодні.
мають право на це. Будуть, я думаю, що
Проголосуйте, будь ласка,
Проголосуйте.
будуть голосувати.
проект.
Будуть голосувати.
Коли будуть голосувати?
Що ще? Я особливо буду голосувати.
А пізніше на тижні ще...
А все на четвер чи на середу, так.
Відносно закупки державного, по державному, сказати, бюджету, то ви знаєте, що тендерна палата, яка була, ми давно боролися з цим явищем.
Якраз є шанс сьогодні покласти хрест.
І там є предмет для прокуратури, і там є предмет для того, щоб Верховна Рада сьогодні ухвалила це рішення.
Йдеться про повернення
Тому ми чекаємо на політичну волю.
Сьогодні буде 100%.
нормальних тендерних процедур, так. Будь ласка.
Я думаю, що 100%. Крім цього, я думаю, що сьогодні будуть ті питання, які нагально треба вирішити для обороноздатності країни, для забезпечення того, що
Це зрозуміло, ми за.
Ми це також підтримуємо.
відбувається в Криму.
І дивіться, і на четвер у нас 0947, це дуже важливий законопроект про доступ до публічної інформації, який колишні опозиціонери ініціювали.
Можете працювати до вичерпання порядку денного, ми тільки за.
Зараз при владі важливо, щоб вони підтвердили.
Ну так є більшість, проголосуємо. Вони ініціювали, ми підтримуємо.
На четвер. Добре, все,
Чудово.
Добре, дякуємо вам.
домовились.
Будемо контролювати.
Більшість є.
Дякуємо.
Забрав папірець із проектами законів від громадськості народний депутат Смітюх, колишній регіонал, а зараз у новій провладній більшості.
Він зараз вийшов,
Отже, написи ми можемо бачити. Ухвалюйте закон 2207.
Да.
А взагалі перелік усіх законопроєктів є тут. Це і про здійснення державних закупівель, про реформи місцевого самоврядування, про доступ до реєстрів нерухомого майна та про доступ до публічної інформації, розширений пакет.
Два вже мають стояти сьогодні. Вони на сайті висять як такі, що стоять сьогодні в розкладі на день. Так, якраз про державні закупівлі цей проект, який відновлює нормальні тендерні процедури, а не закупівлю там в одного замовника і так далі. І проект, який передбачає відкриття реєстрів майна. Тобто важливо сьогодні програму мінімум на день, щоб вони прийняли ці два закони, щоб вони не випали, щоб до них дійшла черга і щоб знайшлися.